На Рівненщині чоловік ледь не зарізав свого рідного брата. Арсенал зброї та боєприпасів поліцейські вилучили у жителя обласного центру та фатальний стрибок. У Рівному чоловік потрапив під потяг. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська. І далі ви дізнаєтесь про таке. Дай дорогу. У Рівному правоохоронці провели рейд вулицями. Ледь не помер. Вибухотехніки поліції на Херсонщині врятували чоловіка, який у лісі підірвався на міні. Ціна питання в доларах. На Рівненщині затримали чоловіків, які допомагали призовникам втікати за кордон. У селі Висоцьк колишнього Дубровицького району трапилась ДТП. Чоловік середнього віку сів за кермо мотоцикла на підпитку, внаслідок чого не впорався з керуванням та отримав важкі травми. Нині розпочато кримінальне провадження. Правоохоронці вкотре наголошують власникам транспорту на дотриманні правил дорожнього руху.
Слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1 встановила, що на вулиці Богдана Хмельницького 43-річний місцевий житель не впорався із керуванням та упав зі скутера. Постраждалого доставили до лікарні, де у нього медики діагностували множинні травми: перелом основи черепа, відкриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку, переломи ключиці та ребер, алкогольне сп'яніння. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Дай дорогу. 15 травня у Рівному патрульна поліція разом із медиками провели рейд вулицями міста. Вони рухались від лікарні швидкої допомоги до Житинського кільця та у зворотньому напрямку, аби перевірити, чи поступаються водії обласного центру дорогою спецтранспорту із вімкненими маячками. Про перебіг такого експерименту та чи таки поступаються дорогою рівненські водії, дивіться у матеріалі Софії Капінос.
Сьогодні у Рівному медики разом із правоохоронцями перевіряли місцевих водіїв на знання правил дорожнього руху. Карета швидкої допомоги у супроводі патрульної поліції, увімкнувши проблискові маячки та сирени, їздили вулицями міста. Усе, аби перевірити, як місцеві водії поступаються дорогою спецтранспорту. За словами речниці патрульної поліції Рівного Тетяни Рачок, подібні заходи проводять регулярно у профілактичних цілях.
Швидка медична допомога попереду і позаді їхало два автомобіля патрульної поліції. По радіозв'язку передавали, який транспортний засіб не пропустив, не надав переваги в русі швидкій медичній допомозі. І зупиняли того водія, проводили профілактичні бесіди, притягали до адміністративної відповідальності.
Маршрут від лікарні швидкої на вулиці Котляревського до Житинського кільця та згодом у зворотньому напрямку. Водій автомобіля швидкої допомоги Віктор Семенюк каже, проведення таких профілактичних заходів важливе, оскільки іноді ігнорування керманичами спецтранспорту на дорозі може коштувати їхнім пацієнтам життя. Втім, чоловік додає, що нині таких порушників поменшало.
І зараз вже почали пропускати нас. А раніше було мало, да. А зараз вже тільки от чують сирену, мігалки, вже тако дивишся, вже пропускають, пропускають, вже беруть вправо і вже можна їхати. Ну, звісно, не кругом. Є такі дороги, де вузькі. Ну там вже на ту машину їхати не будеш. Тупо стали, подождали, щоб можна було їхати, і їдемо. Так само і на перехресті пропускають. Ну, якщо машина їде, немає куди діватися, то вона тупо стає на перехресті і пропускає швидко.
Попри те, що спецтранспорт рухався містом із проблисковими маячками та сиренами, порушники таки знайшлись. Зокрема, не поступився дорогою швидкій допомозі керманич маршрутного таксі. Втім, свою провину чоловік не визнав.
А що ж тут розказувати? Я коли в дзеркало глянув, я йому надав перевагу. Почув, форточка відкрита, почув сигнал, я прийняв право. Ні, я не буду оскаржувати, я просто заплачу штраф. Це просто без трата часу тільки лишнє.
Як підсумувала Тетяна Рачок, усього під час рейду затримали трьох порушників.
З одним правопорушником провели профілактичну бесіду, а двом винесли постанову за частиною 3 статті 122. За це передбачено штраф 680 гривень. Не додав переваги в русі швидкій медичній допомозі. Пояснювали вони тим, що не звернули увагу, не помітили, не почули, не орієнтувалися в місцевості.
Поліція вкотре закликає громадян не ігнорувати машини спецпризначення із ввімкненими проблисковими маячками та сиренами, оскільки від цього може залежати чиєсь життя.
Поранив ножем рідного брата. Днями до поліції надійшло повідомлення від жителя села Заслуччя про пораненого сусіда. На місці правоохоронці встановили, що до будинку 31-річного чоловіка прийшов його молодший брат, і між ними виник черговий конфлікт. Під час нього старший завдав удару ножем у живіт 30-річному. Через 2 дні суд обрав запобіжний захід 31-річному підозрюваному. Нині за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження триває досудове розслідування.
Побачивши пораненого сина, мати покликала місцеву фельдшерку, а сусід викликав швидку та поліцію. Медики діагностували у нього проникаюче ножове поранення черевної стінки та алкогольне сп'яніння. Після проведення оперативного втручання життю чоловіка нічого не загрожує. Слідчі відділення поліції номер 1 міста Дубровиця затримали 31-річного жителя села Заслуччя в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Триває досудове розслідування за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють усі обставини скоєного злочину. З місця події поліцейські вилучили також знаряддя вчиненого кримінального правопорушення. Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. За скоєне йому може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі.
І ще одна кривава сварка. У Вараському районі 50-річний чоловік вдарив свого сусіда ножем. Трапилося це увечері 17 травня. Потерпілого доставили до лікарні із проникаючим ножовим пораненням черевної стінки. А зловмисника правоохоронці затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Нині вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
Слідчо-оперативна група встановила, що напередодні між сусідами виник конфлікт, остаточну крапку у якому вирішив поставити 63-річний чоловік. Прийшов на подвір'я 50-річного односельчанина, який у відповідь на докори сусіда кухонним ножем наніс умисне тяжке тілесне ушкодження. Зрозумівши, що накоїв, викликав місцевого фельдшера і швидку. 50-річного чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За результатами огляду він перебував у стані алкогольного сп'яніння 1,2 проміле. Тепер жителю села Каноничі може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Жахлива подія трапилась у Рівному 16 травня ввечері. Близько 18-ї години стало відомо, що на вулиці Здолбунівській 44-річний рівнянин вскочив між вагонами вантажного потягу. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці.
44-річний рівнянин вискочив на колію між вагонами вантажного потягу. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці. За цим фактом розпочато досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини 3 статті 276 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки руху залізничного транспорту. Поліцейські встановлюють усі обставини.
У Рівному із вікна сьомого поверху випала 65-річна жінка. Моторошна трагедія трапилась ввечері 17 травня на вулиці Соломії Крушельницької. На жаль, через множинні травми врятувати її життя не вдалося. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини загибелі. У Рівненському районі під час пожежі постраждав 32-річний чоловік. Із опіками нижніх кінцівок його ушпиталили медики. Пожежа сталася 17 травня в приватному господарстві в селі Дядьковичі. До ліквідації цього загорання довелося залучити 4 автоцистерни та 20 рятувальників. Адже, прибувши на місце події, працівники ДСНС виявили, що полум'ям вже охоплені дві будівлі. Окрім того, була загроза перекидання вогню на ще одну. У процесі ліквідації загорання рятувальники винесли з палаючих будівель 5 газових балонів. Наразі усі причини пожежі та розміри збитків встановлюють фахівці. Вибухотехніки поліції на Херсонщині врятували чоловіка, який у лісі підірвався на міні.
Поліцейські спільно із колегами-вибухотехніками із Рівненщини та Хмельниччини, які допомагають у складі зведеного загону проводити розмінування територій у деокупованих населених пунктах Херсонщини, негайно прибули на місце події. Дістатися до пораненого було надто небезпечно, потрібно було прорахувати все до дрібниць і зважувати кожен крок. За допомогою металодетектора та іншого спецобладнання вибухотехніки прокладали безпечний маршрут. Діставшись до потерпілого 51-річного місцевого жителя, з'ясувалося, що він травмував обидві ноги, підірвавшись на міні. Поранений намагався повзти у напрямку села та подолав орієнтовно 500 метрів. Міні-арсенал зброї та боєприпасів вилучили поліцейські у рівнянина. На виконання ухвали суду слідчі та оперативники Рівненського РУП 17 травня провели санкціонований обшук за місцем проживання, реєстрації та у гаражному приміщенні 34-річного рівнянина. Там вони виявили автомат Калашникова, гранати, набої та гранатомет.
За результатами проведених слідчих дій поліцейські виявили та вилучили міні-арсенал. У рамках кримінального провадження за фактом незаконного зберігання зброї і боєприпасів встановлюється походження вилученого, а також призначення експертизи. За їх результатами прийматиметься відповідне процесуальне рішення, зокрема і щодо повідомлення 34-річному рівнянину про підозру. Санкція частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Допомагали у втечі за кордон. Працівники СБУ Рівненщини спільно з іншими силовиками викрили незаконну схему переправлення потенційних призовників за межі України. За свої послуги організатори брали від кількох сотень до кількох тисяч доларів. Що тепер чекає на зловмисників та у який спосіб вони намагалися обійти законодавство, дивіться у наступному сюжеті.
Допомагали переправляти ухилянтів за кордон. Співробітники управління СБУ в Рівненській області перекрили чергову схему втечі потенційних призовників з країни та затримали її організаторів. Правоохоронці встановили, що зловмисники виготовляли для своїх клієнтів підроблені документи і проводили з ними інструктажі під час виїзду. Пізніше учасники схеми завозили на територію України транспортні засоби, на яких виїжджали водії. Усе це дозволяло особам призовного віку обходити обмеження, передбачені правовим режимом воєнного стану. За свої послуги з одного клієнта організатори злочинної схеми просили від 800 до 5 тисяч доларів.
Схему організував раніше судимий за аналогічні злочини місцевий житель та залучив до неї ще п'ятьох спільників з Рівненської, Волинської та Львівської областей. Ділки оформляли клієнта фіктивне працевлаштування на дві місцеві фірми, що мають ліцензії на міжнародні перевезення.
Після цього інформацію вносили до бази даних шлях, що давало їм можливість безперешкодно перетинати державний кордон під виглядом водіїв міжнародних пасажирських перевезень.
Правоохоронці також зафіксували, що зловмисник разом зі спільниками причетні до іще однієї схеми переправлення потенційних призовників до країн Європи під виглядом волонтерів. Загалом у помешканнях підозрюваних провели 13 обшуків. Викриття протиправної діяльності здійснювало управління СБУ в Рівненській області спільно з управлінням стратегічних розслідувань Рівненщини та слідчими обласної поліції за процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури.
Під час обшуків у вказаних осіб вилучили банківські карти, мобільні телефони та сім-карти, грошові кошти, отримані від незаконної діяльності, чорнові записи та підроблені документи. За процесуального керівництва обласної прокуратури вказаним особам повідомлено про підозру за частиною 2 та 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Чотирьом фігурантам справи суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення близько 500 тисяч гривень застави кожному. Тож пам'ятайте, усі, хто наважиться порушити закон, будуть знайдені та покарані.
Пам'ятайте, закон один для всіх. Ті, хто наважиться його порушити, отримають покарання. Бережіть себе та рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!